Кількість обстрілів позицій АТО зросла ще. Про загострення ситуації за даними за минулу добу говорять військові.
Кількість обстрілів незаконними збройними формуваннями по силам АТО зросла до сімдесяти семи разів. Зосередивши вогонь мінометів та артилерії у бік українських захисників, ворог наніс тридцять потужних ударів, зухвало використовуючи заборонене мінськими домовленостями важке озброєння калібрів від вісімдесяти двох до ста п'ятдесяти двох міліметрів.
Епіцентром бойових дій лишається Авдіївка. Тут ворожих обстрілів було шістнадцять. Також вогонь не припиняється в районі шахти Бутівка, Зайцевого та Майорська. Під вогнем опиняються і домівки мирного населення.
За минулу добу окупанти випустили в бік українських військ понад ста артилерійських снарядів та понад триста сімдесят мінометних мін різного калібру. Загальна маса бойової частини вище згаданих боєприпасів – це понад шість з половиною тонн. Це означає, що шість з половиною тонн заліза вилетіло в бік наших воїнів.
А на Луганському напрямку порушували режим тиші у Попаснянському районі. Тут гатили з мінометів і зеніток.
З огляду на агресивні дії бойовиків та явну небезпеку для цивільного населення, роботу щойно відкритого контрольного пункту в'їзду-виїзду Золоте було призупинено.
За минулу добу Україна втратила одного свого захисника. Також є поранені.
Хлопець загинув у Зайцевому, там же ще троє отримали поранення і ще п'ятеро отримали поранення в Авдіївці. Там на сьогодні найбільш гарячіша ситуація.
Це догоряє будинок, обстріляний бойовиками в Зайцевому. Атака сталася вранці тридцять першого березня. Обстріл був масовим, не менше сотні снарядів та мін різного калібру випустили бойовики по позиціях сил АТО. Стріляли з окупованого Гольмівського. Ворог використав артилерійські системи сто п'ятдесят два і сто двадцять два міліметри і мінометів сто двадцять і вісімдесят два міліметри. Доказами фактів застосування забороненого озброєння земля в Зайцевому усипана. Інформацію про це військові передадуть О Б С Є. Військові, що обороняють Зайцеве, однозначно характеризують як щільність обстрілів, так і їхній характер. Ворог б'є на ураження.
Это фугасный сто двадцать второй выстрел, э, который был поставлен на проникающий взрыв э, для блиндажей, для укрытий. Они используют это уже в течение месяца против Зайцева. У них все стоят колпачки и работают именно на поражение местного населения и И военных ЗСУ.
Внаслідок цього обстрілу загинув український військовий.
А він давно служив?
Ну, на дембель через два дні обіцяли нам.
Мгм. А звідки він родом?
Ну, родом зі Львова, жив в Києві. Хороший солдат, хороша людина була.